Більшість людей думають, що для того, щоб у них були гроші, їм потрібно працювати. Тобто, щоб робота їхня є причиною їхніх грошей. Типу, пішов, попрацював, мені оплатили, маю гроші. Але насправді, згідно законів Всесвіту, згідно законів карми, це не зовсім так. І саме тому деякі люди працюють дуже багато, але чомусь мають не так багато грошей, як вони працюють. Да? А хтось працює не так багато, але грошей має в рази більше. В чому ж тут причина? Да? І має бути якась логіка. І ось ця логіка, власне, така, що гроші є у нас не тоді, коли ми багато працюємо, а тоді, коли ми є щедрими до інших людей. Тобто, коли ми створюємо достаток для інших людей. Тому що, ну, взагалі будь-що, згідно законів карми, ми отримуємо те, що створюємо для інших. Да? Це як дзеркало таке, або як проектор кіноекрану, який записує спочатку все, що ми робимо для інших, а потім це через деякий час відтворює тільки в збільшеному вигляді. Да? Кадр кіноплівки він отакенький, а зображення на цілий екран. Так і в нашому житті. Ми робимо щось маленьке, можемо робити щось маленьке, а воно збільшується і виростає в нашому житті в щось подібне. Тому насправді причиною наших грошей є ті випадки, це наша діяльність, слова, думки, коли ми стаємо причиною грошей, достатку у інших людей. Тобто, і це може бути також перетинатися, да, з нашою роботою, але дуже важливий тут нюанс, один нюанс перший, що ми маємо це робити в щедрості, да? Тобто ми маємо прямо радіти, тому що ми віддаємо іншим людям гроші. Коли купуємо продукти, коли ходимо на роботу і наш там бос буде мати прибуток, і всі наші колеги будуть мати зарплату від цього, да? Ми маємо прямо бути в цьому стані щедрості до того, що інші люди стануть багатшими завдяки нам. Це перший важливий нюанс. А другий важливий нюанс – це те, що якщо ми хочемо, щоб ці зерна кармічні, ми так говоримо, да, які ми сіємо своєю щедростю, своїми вчинками, коли ми допомагаємо іншим мати гроші, щоб вони розкрились не в наступному житті, не через 10 життів і так далі, а саме в цьому житті, що ми вже побачили результати своєї щедрості, то просто must have, необхідно, без цього ніяк. Ми маємо радіти тому, що ми робимо. Це прям дуже важливо, будьте уважні, це дуже важливо, радіти тим добрим вчинкам по відношенню до інших і до себе, які ви робите. Тому що без цього, не поливаючи радістю наші зернятка, вони збережуться, вони проростуть. Але це буде, ну, не так скоро, як нам би хотілося, да, зазвичай. Тому, будь ласка, робіть добрі справи і поливайте їх своєю радістю. І отримайте свої класні результати вже в цьому житті.